Молодчинка. І прикриваємо так всією ручкою. Молодчинка. Для того, щоб нам грати, да, нам треба пальчики твої розіграти. Тепер давай спробуємо терці. Пам'ятаєш, ми грали?
Заняття із гри на бандурі для семирічної Маргарити Ковальської проводить викладачка Олеся Бойко. Каже, зараз працюють над твором «Ой у гаю при Дунаю». Аби опанувати твір, говорить, Маргариті достатньо місяця.
На початковому етапі ми даємо ноти дитині, їх розбираємо, це є читка нот з листа. І якщо дитина вже розуміє деякі ноточки, де вони знаходяться на струнах, вона починає вивчати нотний текст, бажано на пам'ять.
Скільки вивчила творів за півтора року, розповідає Маргарита, не рахувала. Каже, полюбила цей інструмент одразу.
Я спочатку зацікавилась, і потім я коли спробувала, мені це сподобалося, я продовжила цим займатися. Мене захоплює його форма і так, як він звучить.
А ще тому, що це національний інструмент, додає мама Маргарити Дарина Ковальська. Саме вони з чоловіком запропонували доні опанувати гру на бандурі.
Ріточка казала колись, що я граю на бандурі, тому що це музика від душі, музика нашого народу. І зараз такий час, що ми взагалі тільки підтримуємо це все більше і більше, тому що наша українська треба нести далі, треба передавати від покоління до покоління.
Цей інструмент, його немає аналогічного в світі. І коли він починає грати, то він саме розказує про історію, про культуру, про глибину українців. Саме Ріта, вона така, знаєте, як маленька зірочка, яку треба запалити і повести.
Воно теж.
На сьогодні Маргарита є переможницею трьох всеукраїнських конкурсів. Має і міжнародну відзнаку, розповідає тато дівчинки Андрій.
Використовувати. Оцінюю по шкалі п'ятибальній, скажімо так, на чотири, бо завжди стараюсь з неї трішки вимагати більшого, ніж вона досягає.
Здобутками семирічної доні, кажуть батьки, пишаються та на досягнутому зупинятися не збираються.
Ми, звісно, зробимо все для того, щоб це була світова арена, і щоб нашу Україну, нашу школу, наші Черкаси знали скрізь, тому що ми найкращі.
Наталія Старинець, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.